Виселити людей на вулицю з гуртожитку намагається Ужгородський торговельно-економічний коледж Київського національного торговельно-економічного факультету. Проживши тут десятиліттями, мешканці гуртожитку так і не змогли приватизувати свої оселі. Єдиний офіційний доказ їх проживання, який залишився у людей на руках – прописка в паспорті. Зараз же справа дійшла до суду, на якому побували й мої колеги.
Мені живеться добре, в школу так собі ходжу, лише вчора не ходив, я так хотів собі відпочивати.
Семирічний Максим разом із своєю чотирьохрічною сестричкою Ангеліною та батьками живуть в гуртожитку, який належить Ужгородському торгівельно-економічному коледжу Київського національного торгівельно-економічного факультету. Сім'я тут проживає вже близько 9 років. За цей час отримали на руки відповідний ордер на поселення, за яким згодом отримали офіційну прописку в паспорті.
У нас був ордер, на якій основі нас приписали. У нас на даний час єдиний документ – то є паспорт і приписка. Тобто ми, приписка постійна, діти, сім'я моя, всі приписані ми на постійній основі.
Сам гуртожиток блочного типу, і сім'я займає два блоки. У зв'язку із цим ще у 2013 році керівництво коледжу почало надсилати мешканцям захмарні рахунки за квартплату, які сягали близько 600 гривень. Враховуючи, що сім'я займає два блоки, рахунки множилися на два.
Нам нараховували там велику квартплату, тобто 600 гривень за блок. Так як у мене два блока, мені нарахували, крім комунальних послуг, мені нарахували 1200 гривень, тобто за квартплату. Тобто, звідки ці 1200 взялися гривень? Просто так, я думаю, що це просто так.
Незгідні із такими рахунками мешканці гуртожитку відмовлялися сплачувати, що і стало однією із головних підстав для керівництва коледжу звернутися до суду з метою виселення не тільки сім'ї Батрин, але й інших мешканців, які також не хотіли платити такі суми за квартплату.
Суд буде розглядати позовну заяву директора УТЕК КНТЕУ, значить, Павлюк Лариси Іванівни, про виселення однієї сім'ї, значить, з цього гуртожитку. І за наявною інформацією, відповідно до реєстру, подані такі аналогічні заяви і по іншим, вже аналогічним, ну, по іншим сім'ям в цьому гуртожитку.
Як не парадоксально це звучить, однак у позовній заяві керівництва коледжу фігурують також і неповнолітні, які згідно з чинним законодавством не можуть бути відповідачами у судовому процесі. Зрештою, в Ужгородському міськрайонному суді відбулося перше засідання.
Торгівельно-економічного коледжу Київського національного торговельно-економічного університету до Батрин Василя Васильовича, Батрин Ганни Михайлівни, які діють в інтересах неповнолітніх Батрин Максима Васильовича, Батрин Ангеліни Васильівни про виселення студентського гуртожитку.
Однак позивач до суду не з'явився, а тому, зокрема й на прохання сторони захисту відповідачів, судове засідання перенесли на 1 червня. Аналогічне рішення було прийнято і по іншій справі. Самі ж мешканці гуртожитку так просто здаватися не збираються. Кажуть, намагання керівництва коледжу поступово виселити окремо кожну сім'ю є незаконним, а тому покладають надії на справедливий суд.